Кулі, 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 кулі. Кулі, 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 кулі. Мій хороший, ти приплив, ти приплив. Держи. Ай-яй-яй, вона падає, вона падає. Кукуруза падає. Ай-яй-яй. Як же тобі? Давай я на мілину тобі дам. Давай туди, на мілину. Давай. Ну не шипи, не шипи, не сердься. На. Туди. О, диви. Ти сердишся, я бачу, що ти сердишся. Ну, з руки ж ти не будеш брати? На. На. З руки будеш брати? Ну, я тебе сама боюся. На. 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 О. Отак, на. Ти сердишся. Ой. Бачиш, минулого разу так хорошо ти вийшов на бережок, а тут не вийдеш на бережок. На. Отуда. О, так, от приходиться доставати. Ай-яй-яй. Ну що ж робить, що ж придумать, що ж придумать? Давай попробуємо на кочку докинуть. О, на кочку. О, збирай, збирай. Мій хороший такий. Давай, давай. Хороший. Ой. От халепа, от халепа, приходиться доставати. Якби ж ти міг на бережок вийти, виходь на бережок, виходь. Виходь отут на бережок. Можеш вийти? Отут. На. Ну як же, я каже, вийду? Це високо для мене, да? Так. Отуда на кочку тобі. О, собирай. Собирай. Отак, да, да. Хороший, хороший. Зараз. Отак. Ну, на з рук, на з рук. Попробуєш з рук? Підійдеш? Підійдеш? На. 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 Ой. Тебе сама боюся, я тебе сама боюся. На. На. Не хочеш, да? Не хочеш. Ну, на туди. Опа.
Все, пообідали, да? Ти пообідав кукурузкою. Головне, шипить, шипить. Але вже звик до того, що його годують. Кукурузку визбирує. Припливай на наше місце, там, де можна вийти на бережок. Там я тебе погодую. Красунчик такий. Красунчик. Угу, як купався. Кукурузу шукає, та, що попадала. Отак, отак, визбіруй, визбіруй. Молодець, молодець.
А лебідка тим часом, біднесенька, сидить на яйцях. Дощ лє уже кілька днів, а вона сидить і з місця не сходить. Голодна. А лебеді висиджують яйця пташенят 30 з чимось днів. Подивіться, яке вони гніздо собі звили, цілий трон.